Друга армія світу, яка не полишає надії захопити світ, видає своїм солдатам радянські ржаві каски. Справжня сутність захисту недолуго замаскована. Як саме відеорозпаковку з забезпеченням Росармії показали наші військові.
Розпаковка російського. Опа!
Железячка.
Це зі стройки, коротше.
Це просто стара радянська каска.
Це ж клеїться все.
Да, вклеєна по-новому.
Отже, після іржавих автоматів, що розсипаються в руках, ще є чим здивувати. У перехоплених розмовах зі своїми дружинами росіяни ще під час перебування на Харківщині бідкалися, що ніяких бронежилетів в них немає, а каски допотопні.
Зараз можемо провести свою розпаковку, побачити поближче рашистські каски. У нас в гостях Антон Оберемко, представник управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня.
Слава Україні!
Скільки ви принесли добра і недобра?
Героям слава. Так, і це все, щоб показати нашим телеглядачам, щоб вони розуміли, як і чим захищені наші воїни, і що використовує друга армія <laughs> світу, да, так сказати.
Почувствуйте разницю.
Ось це все трофеї привезені.
Це, мені здається, ще з Другої світової війни, мабуть, з якоїсь кіностудії принесли.
Да, це звичайна радянська каска.
Таке в фільмах.
В наших частинах навіть виданий наказ, який забороняється не тільки волонтерам передавати, а навіть використовувати, вдягати і носити.
А чому, до речі?
Ну, тому що вона не відповідає стандартним класам захисту, і ми все ж таки намагаємося відповідати
Вона взагалі не від чого не...
Ну, тобто цю каску пробиває куля.
<laughs> стандартам НАТО.
Вона не захищає, так?
Так. Вона взагалі не захищає, це радянська каска, не відповідає сучасним класам захисту, але ми неодноразово бачили, що такі саме шоломи використовують, ну, скажімо так, для галочки, <laughs> аби було, має бути.
А для чого тоді, якщо вона не захищає? Можна в шапочці домашній.
Так.
Ось це інший трофей, це російська каска. Як ми бачимо, вона або це куплена зі складів і некоректно зберігалася, тому що вона дуже в поганому вигляді.
Так її розчавив танк, чи що з нею?
Або, <laughs> ні, я думаю, що це хлопці стукнули кулаком, якщо ви бачили,
Так виглядає.
Тобто каску можна
було відео.
Серйозно?
так дійсно розбити кулаком?
Да, там було відео, якщо не якісні матеріали, або якщо не дотримувались умов зберігання, або якщо вони просрочені.
А що це за матеріал такий, що по ньому кулаком стукнув, він вм'явся?
Ну, це схоже на тканину, <laughs> пресовану, пропитану тканину.
А от там я бачу, що і номер якийсь на касі з іншого боку намальований.
Так, ну це так само, це все трофеї. Ось, це...
Російський ленд-ліз, який не використаєш.
Да, ні, це вже не російський ленд-ліз, це вже наша державна каска.
А оце
Виготовляється в Україні.
український.
Як бачите, вона навіть за товщиною шарів відрізняється, значно відрізняється від російської. Це те, що видають нашим захисникам, державна.
З чого вона?
Вона зроблена з балістичного полімеру, більш якісний, більш витривалий для погодних умов, тобто з ним не буде ось таких історій, якщо він буде неякісний.
Від чого захищає?
Захищає зазвичай від уламків та від куль, але на великій дистанції. Тобто на дистанції більше ніж 400-500 метрів, вже на ізльоті, коли куля летить, він спокійно може захистити. Ось це шолом, до якого намагається наше виробництво дійти, вироблене в Іспанії. Це волонтерська допомога, як бачимо, за товщиною він так само зроблений з балістичного полімеру, тобто за класом захисту вони однакові. І тут найголовніше, чому бажано звертати увагу і чому видають нашим хлопцям саме такі закриті, тому що в них більша площина захисту. Тут в тебе захищений і ось ця зона, і вуха, тобто саме вразливе для людини в голові.
Але не одягнеш її на навушники, якщо, наприклад, ти там
Да, але на навушники, якщо ти в артилерії, наприклад, то тобі це не буде дуже зручно.
гранатометник чи мінометник, ти не можеш.
Да. Тому є ще ось такий тип спеціальних касок. Вони виготовляються, це американський зразок.
Видно, та зразу.
Ось тут можна навішувати або камеру GoPro, якщо тобі треба фіксувати якісь події, або прилади ночного бачення, так само ліхтарі, навушники.
І тут навушники можна одягнути проти, та.
<laughs> І вона достатньо зручна.
Від чого захищає? З чого?
Вона так само за рівнем захисту однакова, але в неї менша площина. Тобто тут вже вуха не захищені. Але вона більш корисна і більш зручна для тих же артилерістів, наприклад, або спецпризначенців, котрим треба використовувати додаткове обладнання.
Зручні вони?
Можете спробувати вдягнути ось це.
Ну, слухайте, важкенька, скільки вона важить? Так, допоможіть.
1,5 кілограма. Давайте я вам допоможу.
Це так? Угу.
Так, треба ще вміти одягати це все.
Це швидко ж треба якось одягнути. Так і так.
Все, ти дивись.
Правильно?
Да.
І зав'язати. Так, Боже, де б я ще поміряла? Так, навпаки, так. Угу. Як її правильно одягнути? Є.
Цікавий момент. От дійсно, наскільки вона зручна. Ну, тобто я зараз дивлюся відео, що багато хлопців саме в таких шоломах ходять. От таких, то, що ви зараз показуєте, таких небагато. Або якщо вони є, то це чому їх не полюбляють, чи вони незручні?
А зазвичай хлопцям, які знаходяться на самому передньому краї, їм треба додаткове обладнання навішати, або це камери GoPro для фіксації відео.
Зрозуміло.
Скільки вона важить?
1,5 кіло.
1,5 кіло.
<laughs> Тобто шию можна накачати.
Відчувається так. Одягаєш всю амуніцію, так нормально себе відчуваєш, що треба носити це все, так.
Да, з рюкзачочком до плюс 20 кіло.
Угу.
Цікаво.
Ну, така. Вражає, але вона надійна, так?
Так.
А чи можна взагалі от по шоломах, по касках робити висновок про те, про забезпечення нашого війська, нашої армії, наших солдатів та російських?
Дійсно, як ви бачили, як я вам показував на прикладі ось цих, по-перше, ми вже перейшли на більш нові стандарти виробництва, тобто навіть наш український виробник вже опанував виробництво з балістичних полімерних матеріалів більш якісніше, ніж російські аналоги. Це перше. І друге, більша кількість. Тобто в наше виробництво наші хлопці за рахунок і держави, і за рахунок волонтерів більш оснащені краще, ніж російська армія.
Достатньо цього всього, тому що я пам'ятаю, що на початку ось весни шукали особливо такі, які вирізані під навушники. Це була проблема знайти, бо їх тільки завозили, їх зразу розбирали, і треба було там місяцями, тижнями чекати. Зараз забезпечення?
Зараз немає таких проблем з постачанням.
Постачання. А скільки це коштує? Взагалі ми зараз бачили, інколи в новинах теж даємо про те, що багато підробок, багато якихось різних там махінацій на цю тему, намагаються на волонтерській допомозі підробляти, дурити.
Ну, дивіться, залежно від того, що ми купляємо, це може бути, якщо дешевий низький сегмент, то ми можемо купити або каски, які некоректно зберігались, або які виготовлені з неякісних матеріалів. Також інколи, якщо ти закупаєш на одному відомому сайті,
Угу.
червоно-білому <laughs> сайті зі Сходу, там інколи подають за балістичні шоломи звичайні тренувальні шоломи для страйкболістів.
Угу.
Тому в цьому треба теж розбиратись.
А вони ж такі тоненькі, що вони абсолютно ні від чого не захищають.
По-перше, вони тоненькі, да, а по-друге, вони чисто імітація для вигляду, для антуражу зроблені. Тому треба звертати увагу в першу чергу на сертифікати. Ось, наприклад, на цій касці, на ній самій є сертифікат приналежності, серійний номер, за яким ти можеш перевірити виробника, номер контракту і матеріали, з яких вони використані. Ну, і наші державні, вони відповідно ж дотримуються до ГОСТу, те, що виробляється.
Вони ще важчі.
Ні, вони стандарт, там, ну, шия в нас не резина, вона...
Ну, а от коштує це скільки? От, наприклад, наша державна штатна, скільки буде коштувати?
Ну, я не знаю <laughs> держзакупівель, я не дивився, але ось ця моя каска обійшлась мені в $1200.
Добре. А от якщо волонтерська? Зрозуміло.
$1200.
Да. Безпека того варта.
А туди ще треба якийсь підшоломник одягати, так?
Ну, бажано, якщо це підшоломник, який вбирає в себе вологу, щоб каска була довше тобі прослужила.
Угу.
Краще там, звичайно, або тонку шапку вдягнути, або є певні там підшоломники, зараз на ринку є такі.
Є такий міф про те, що можна не застібати, вона так більше врятує.
Цей міф стосується певної системи підвісу, скажімо так. Вважається, що якщо в каску влітає куля або уламок, то і каска надійно закріплена в тебе на голові, то ти можеш зламати або поранити шию. Ось в всіх американських касках, чому я обрав і чому вона стільки коштує, тому що тут спеціальна система фіксації, яка при ударі вона скидається, каска сама злітає в тебе з голови, тобто шия в тебе залишається цілою. І саме тому наші воїни обирають і полюють саме за такими касками, тому що вони більше захищають тебе, твою шию.
А щодо одягу ще, ну от якщо не про каски, а щодо одягу ще, якщо порівняти, в чому одягнені вороги, в чому наші бійці і взуття, наприклад, теж, якщо порівняти теж, в чому ми, в чому вони. Тому що, до речі, кажуть, що от, те взуття, яке зараз нашим видають, що воно дуже зручне. Ці берці там, що вони дуже такі...
Ну, державні талани – це одне з найкращих взуттів, що я використовував. Тим паче, в нас з 15-го року навчилися вже виробляти і форму, і взуття, і я думаю, що на наступному тижні ми проведемо обзор, огляд.
Угу. Давайте, давайте, з задоволенням,
<laughs>
Знаєте, а як <clears throat> взуття, ми про це ще будемо говорити, мене дещо інше, ні, навіть не зацікавило, це не зовсім правильно буде слово, здивувало.
так.
Зараз беруть в полон рашистських окупантів і раптом на них виявляються труси з ознакою Збройні Сили України. Це вони звідки таке взяли?
Ну, я думаю, що це їм волонтерська допомога від наших хлопців, <laughs> щоб їх хоча б щось чисте вдягнути. Бо <laughs>
Ну що ж, дуже дійсно вам дякуємо за от такий собі лікнеп, ну тому що насправді не всі знають, всі знають каски, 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 але як правильно вибирати, шоломи, так правильно назвати шоломи, що з них краще, що з них може захистити.
Шоломи.
От за цю інформацію вам дуже дякуємо. Я думаю, що нашим глядачам, можливо, комусь це точно буде в нагоді. Ну а так, для загального відому це теж дуже-дуже цікаво. Отже, Антон Оберемко, управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України, зараз був в нашій студії з шоломами. Три шоломи наші ж українські шоломи, один українського виробництва, інше – це волонтерська допомога, а два – це трофеї. Один, ви як бачите, повністю такий розбитий.
До них можна торкатись без рукавичок?
я б не радив вам, да.
Не радили? Не будемо.
Дякую, дякуємо вам. Ну що ж, залишайтеся з нами.
Дивимося.
Ми робимо коротку паузу, після якої повернемося і будемо продовжувати інформаційний день.